Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! Вірю в З С У і вірю в нашу перемогу. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко і рубрика «Нагальні питання». Хочу звернути увагу жінок. Є новина щодо багатостраждального питання про військовий облік жінок. Як я вже повідомляла, шостого вересня дві тисячі двадцять другого року Міністерство оборони України затвердило наказ, яким вчергове відтермінувало строки взяття жінок відповідних професій, спеціальностей на військовий облік. Відтермінування було ще на один рік, тобто до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Його було підписано, даний наказ, міні-, міністром оборони Резніковим. Але номер наказу був невідомий, що збурювало думки суспільства. Крім того, за нормами закону, наказ мав би бути ще зареєстрований у Міністерстві юстиції України та офіційно оприлюднений в офіційних виданнях. Впевнена, більшість жінок чекали на номер даного наказу просто з нетерпінням. І ось нарешті, чотирнадцятого вересня, з'явився вже зареєстрований в Міністерстві юстиції текст наказу Міністерства оборони від шостого вересня дві тисячі двадцять другого року за номером двісті п'ятдесят дев'ять. Назва про внесення змін до наказу Міністерства оборони України від сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року номер тридцять п'ять. До речі, в Міністерстві юстиції України цей наказ зареєстровано було дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року за номером десять сорок два дріб тридцять вісім триста сімдесят вісім. По суті, даний наказ містить тільки одну правку щодо перенесення дати початку обов'язкового військового обліку жінок з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Звертаю увагу, наказ має набрати чинності з дня його офіційного опублікування. Станом на чотирнадцяте вересня двадцять другого року його ще не було опубліковано. Станом на п'ятнадцяте вересня двадцять другого року, зокрема о тринадцятій годині, на сайті Верховної Ради зміни до наказу Міністерства оборони номер тридцять п'ять від сьомого лютого двадцять другого року ще не були внесені. Але я впевнена, це справа чисто технічна. Про новини та зміни обов'язково повідомлю.
Поки це все. Нагадую, якщо потрібна приватна консультація, пошта зазначена під даним відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте і до зустрічі!